По-перше, місія фонду – сприяти розвитку відкритого демократичного суспільства. Вибори – це вирішальний момент, коли виборці, громадяни, можуть в демократичній країні вільно висловити свою думку і обрати тих до влади, кого вони вважають за потрібне. Очевидно, в Україні процес демократичних виборів ускладнений, і ми хотіли би допомогти населенню, допомогти громадянам і самим собі зробити його більш демократичним, більш відкритим, більш контрольованим самими громадянами. Як правило, екзит-поли дають додатковий критерій оцінки, наскільки вибори були вільними і чесними. Тобто, інакше кажучи, незалежні екзит-поли. Я маю на увазі, перш за все, цей загальнонаціональний екзит-пол, який показав завдяки першому директору демократичної ініціативи Ільку Кучерєву, показав його непродажність, його чесність, його непідкупність фактично. Тобто завжди, фактично завжди, протягом уже 10-12 років вони показують, наскільки вони дають об'єктивні результати. І сьогодні це прозвучало, до речі, тому що відхилення дуже невелике. Так от, для нас з вами, для громадян, якщо дуже велике відхилення, це значить, що не екзит-пол неправий, а неправі ті, хто змінили результати виборів. Екзит-пол, як правило, у всіх країнах показують достатньо об'єктивний, наближений результат. Треба закінчувати з такою ситуацією, коли екзит-поли фінансуються виключно демократичними донорами, європейськими донорами і закордонними донорами, приватними організаціями, приватними донорами, такими як, наприклад, фонд Джорджа Сороса. Ми маємо приватні соросівські гроші. Пора вже, щоб самі громадяни фінансували подібні заходи. Я думаю, в наступних виборах ми будемо прикладати зусилля, щоб збирати ресурси, щоб екзит-поли були абсолютно незалежні, в тому числі від іноземних донорів, щоб саме українці робили це.